Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, а причасники з прийняттям святих Христових тайн. Напередодні свята Різдва Христового хочеться поміркувати над значенням і словом, яке ми вживаємо, ім'я. Першопочатково християнин, коли говорить ім'я, він згадує, звичайно, Святу Трійцю. Каже во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто в самий сенс самого слова ім'я входить якийсь зміст. Коли ми говоримо про Святу Трійцю, звичайно, що ми говоримо і розуміємо триєдиного Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І далі розмірковуємо над другою іпостасію Святої Трійці в межах того, що визначило для нас символ віри, вчення символа віри. І Духа Святого, третьої іпостасії Святої Трійці. Все це включає ім'я триєдиного Бога, наш символ віри. Але самого імені Божого в Старому Заповіті не існувало. Чому не існувало? Тому що не вистачає такого великого значення, набраного в слові, яке би могло розказати про самого Бога. І тому в Старому Заповіті біля 70 слів, які мали лише опосередковане завдання визначити, що таке Бог. Ну, наприклад, Саваоф, Бог воїнств небесний, Ягве, сущий, тобто існуючий, Вседержитель і багато-багато інших слів. І ось в цьому сенсі і людей, і ім'я, яке носили люди, знову ж таки характеризували якісь певні якості чи якісь певні значення.
Ну, наприклад, ім'я Михаїл переводиться «Хто як Бог подібний Богу». Тимофій, шануючий Бога. Світлана, або по-грецьки Фотінія, світло. І так далі, і так далі, і так далі. Багато інших слів. Вони мали якесь певне значення. І, відповідно, відносилися до якоїсь людини, яка визначила своїм життям, своєю сутністю це ім'я і освятила його. Освятила це ім'я. І воно було шановане. Шановане саме ім'я. І з пошаною це відносилося. Могло ще бути інше ім'я, те, що Бог дарував, наприклад, Богдан, або Феодот, чи Федір подібне. Богом дане дитя. Батьки, які очікували довго дитини, не були, Богдан, Бог дав. Або інше, вже тепер українське слово «спасібо». Ми його зараз не вживаємо, рахуємо, що це русизм чи щось інше. Це по-простому «спаси Бог». Або, як зараз більш звучне, «спаси вас Господи». Оце коротко по-українськи казали «спасібо», «спаси Бог», «спасі Бог», правильніше. Я це підводжу до того, що зараз мода на нові слова, на нові імена. І підходить людина до причастя і каже, як причащається? Марія Анна, Василь Петро. Так ти Василь чи ти Петро? Оце те намішана традиція різних культур, яка прийшла до нас, і яку ми в основі своїй починаємо перепутувати. Але в тих іменах є просте значення. Коли народжувалась дитина, її говорили про її родословне. От на слідуючу неділю будемо читати Євангеліє, і та сама родословна сказана про Ісуса Христа. І там написано 14 родів до Авраама, після Авраама, і звучить Авраам роди Ісаака, Ісаак роди Якова. Чому і чому по чоловічій лінії? Ну, в біології це звучить, ви знаєте, там є ікси, ігреки, воно є чоловіче начало і жіноче, в чоловіка, в жінках тільки одне. Тому народжує жінка, але родословна ведеться по чоловічій лінії. Але чистота роду, знову ж таки, ведеться по жіночій лінії.
Така традиція. І тому раніше означало, чи Іван Петрів син. Тому Іванів син. Росіяни перейшли з закінченням на О, тому Іванов. У нас більше закінчення на Ко, Іваненко, або Іванів, або Петрів, Сидорів, або простіше Сидор. І далі ім'я звучало. Тобто ця дитина знала свою родословну. Коли знаєш свою родословну, тоді розумієш, хто ти. І тому старе ім'я князь що означало? Начальник роду, той, хто започаткував якусь родову династію. Він називався князем, той, хто започаткував. Причому династія, яка твердо дотримувалася віри, традицій, якихось чеснот і так далі, чимось особливо себе відзначала. І тому в старинку, ще в ХХ столітті, звучало Петро Іванів Петро, Василів Петро. Якщо б батько помирав рано, і мама одружувалась вдруге, то щоби не по отчиму називалося дитя, то, наприклад, ну я буду говорити так, як я чув, чисто по-сільському, Іван Манчин, Василь Натальчин і так далі. Звучали такі ім'я. Це означало, що батька ця дитина не пам'ятає. Він помер раніше часу, чи якісь там інші причини, але не пам'ятає. І виріс при іншому, інший чоловік виховав ось це дитя. Тому, коли в хрещенні традиція раніше була, не треба було восприємників, пам'ятали свої роди. Але коли гинули батьки, рід міг втратити свою оцю хронологію. Тоді появилася необхідність в хрещених батьках, які брали на себе обов'язок, в першу чергу, навчити основам віри. Найважливіше – навчити основам віри. А коли ти в вірі, то тобі розкажуть твою родословну, хто ти і чий ти. Чий ти син, якого ти роду. І при хрещенні називали всю родословну, отак як ми перед народженням Ісуса Христа чуємо, всю родословну Його. Отак і при хрещенні старовинку хрестили, хрещається раб Божий, і називали весь рід. Я перепрошую, сьогодні на собаках навіть є ось це, каже, має свою родову таку дуже серйозну, на тваринах. Традиція така була. А ми сьогодні того не знаємо.
Так ось, коли хрещали, називали там, хрещається раб Божий Василь Петро, і останнє ім'я це було ім'я цієї дитини, яка і, власне, носила оце ім'я, але бралося ім'я ті, які були в роду, не якісь ім'я незрозумілі, а ті, які були в роду. І, наприклад, народження Івана Предтечі. Захарія не міг розмовляти, і дали йому дощечку написати ім'я. Він яке ім'я написав? Іван. І каже, чому нема в твоєму роді таких? Він каже, так буде, я так хочу. Тобто традиція говорить називати тими іменами, які характерні в цьому народі, а не якимись чужоземними з іншими значеннями. Так ось називається хрещене ім'я лише одне, не 10, а одне ім'я. А до того називається родословно, нагадується, хто ти і який твій рід. І, наприклад, я вже говорив вам, коли батько помирає, виховувалася дитина при матері. Але якщо це дівчинка, народжується дівчинка, батько помер, і вона народилася при матері. Їй, наприклад, говорили Катерина Маріїна, або два подібних імені Анна мама і дочка Анна, то Анна Аннина. Але є ще таке сполучення, яке означає подвоєння, ді. Тому звучить Діанна, це коротко говорити, дві Анни. А в нас сьогодні хрещення Діана. Нема такого імені Діана. Є ім'я Анна, а Ді означає дві Анни. То коли збираєтеся назвати, то треба назвати Анна. Зрозуміло? Тому що як назвеш людину, ти вже немов би визначаєш її життя саме. Але найголовніше, ти визначаєш для неї небесного покровителя. Тому що людина, яка при хрещенні отримує ім'я, вона і отримує небесного покровителя, який за неї молиться, опікується нею там на небесах, допомагаючи їй на землі. Але якщо ви назвете різними іменами, яке не є до християнства відношення, ну, наприклад, колись почали називати на честь вождів, там Сталініна, Октябріна, навіть було таке ім'я Даздраперма. Ну, означало «Да здравствует 1 мая». Такі імена давали. Так хто небесний покровитель цієї дитини? І багато інше, і багато-багато іншого.
Тому, коли ми, як казав Шевченко, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Тому треба пам'ятати про свій рід, якого ти роду, пам'ятати свою родословну, шанувати цю родословну. А що таке шанувати? Молитися за них. От скільки ви знаєте своїх родів? Діда знаєте, там, ну, прадіда в крайньому випадку. Ну, хоча б 4 роди хтось назвав? Не знає. Правда ж? Не знає. Оце наш мінус. Але виправити цю ситуацію можливо. Як можливо? Відшукати. Якщо не можете відшукати, то хоча б виробіть в родині своїй традицію вже передати від того, що почалося. Хоча б дітей навчіть того, що ви знаєте. От збираємось на Різдво. Це родинне свято. Тому на Різдво всі дома, дома колядують. Не в Швейцарії на лижному курорті, а вдома. В Швейцарію пізніше поїдете. І то обережно, щоб ноги не покрутили. Але тут треба Різдво, це наше свято. І християнин православний українець, Різдво Христове, зустрічає вдома, в своїй родині, говорять про родину, згадують, можливість раз в рік побачити всіх, всі ж з'їжджаються, хто як виріс, хто як помолодів, хто змінився, що змінилося, поспілкувалися, поколядували, прославили Бога. Бо це родинне свято. Дітей малих повчили, розказали їм, оце твій двоюродний брат, троюрідна сестра. І так далі, і так далі, і так далі. От в такому родинному колі і виховуються діти, і вони запам'ятовують це. Вони нам у всьому подражають, все копіюють нас. І от те, що ми вкладемо, дамо можливість їм хоча б знати рід, починаючи від нас. Тому ім'я – це дуже важливе, що є в житті самої людини. І тому називайте своїх дітей, онуків, чи учасниками якого хрещення ви являєтесь. Називайте тими іменами, які характерні для вашого роду, для вашого народу. І не називайте якимись там іменами, яке до нас ніякого відношення не має, і не має ця дитина навіть небесного покровителя. Не лишайте їй такої можливості. І тому твердо тримайтеся своєї віри і своїх українських традицій. З наступаючим всіх вас Різдвом Христовим. Христос рождається!